Мій приїзд до одного маленького хутора, де знаходилось усього дев'ять будинків, став неабиякою новиною для місцевих, коли вони почули, що я приїхав розібратися з однією справою, яка їх усіх турбувала. З жителів цього хутора залишилися лише старі. Всі їх діти не захотіли жити по старим звичаям, доглядати за худобою, городом і ходити по воду до криниці. Вони тяжіли до нових речей, великого світу та цивілізованого життя. А старі люди, не в змозі поладнати з новим для них світом, продовжили життя на хуторі. Це місце зберігало традиції. Не дивлячись на вік, жителі збиралися та часто святкували загалом свої свята, про які в світі навряд чи хто чув. Однак, по їх словам, коли прийшла Єва, свята стали проводити рідше або проводити за межами хутора. І саме за нею я приїхав, щоб розібратися у її проклятті. Про неї ходило багато чуток, а знайти Єву мені допомогли мої знайомі, які сильно відрізнялися від людей. Та й взагалі, походженням своїм вони були не з цього світу. Однак, то вже зовсім інша історія. Залишити свій фургон мені довелося досить далеко, бо місцевим не подобалося, коли якась машина псувала викидами чисте повітря, від чого, по їх думці, може зіпсуватися смак ягід, що ростуть довкола, та до того ж вони стануть отруйними. Єва жила у крайній хаті, старій і на перший погляд покинутій. По чутках, що я чув, вона ніколи не виходила на вулицю вдень. І це було лише найменше, що турбувало жителів цього крихітного поселення. Сьогодні я навідався до неї. Двері відчинила стара жінка, відкинувши іржавий гачок. Вона виглядала так, наче злилася із природою, немов якийсь лісовий дух. На деяких ділянках не було шкіри, замість неї росла кора дерева, навіть на обличчі, майже повністю закриваючи праве око. А з-під сивого волосся на потилиці стирчала маленька гілка, на якій росли бруньки й один зелений листок. Вона не була злою відьмою, як розповідали місцеві. В її очах я побачив сумну людину з роками самотності. Коли Єва подала мені чашку чаю з м'ятою, на її обличчі з'явилась посмішка, від чого на щоці тріснув та впав шматок кори. Їй було приємно ось так порозмовляти з людиною.
Як виявилося, вона знала, що сюди приїхав нетутешній, який хоче знайти її. Єві здавалося, що ця людина має ціль нашкодити їй, прогнати або десь зачинити. Жителі хутора казали, що прийде Степан Сутінко і прожене її звідси. Вона боялася і вже сама збиралася втекти кудись у ліс. Однак, як виявилося, при розмові за чашкою трав'яного чаю, незнайомець в окулярах не збирається робити зла, а навпаки, хоче допомогти, з'ясувати, в чому причина одеревіння. Єва розповіла мені, що це прокляття. Люди з часом починали ненавидіти її та звинувачувати в усіх бідах. Вона зовсім не стара, тільки має таку зовнішність. Насправді, їй лише тридцять п'ять. А час, коли почались перші прояви її негоди, був десять років тому. Тоді Єві стало зле знаходитись на сонці. З'являлися опіки, а на них дерев'яна кора, при здиранні яких утворювались рубці, які потім знову заростали докучливими наростами. З появою сивини вона стала слабкою і не могла жити повноцінним життям, як ровесники. В надії знайти спокійне місце, де її будуть сприймати за людину, вона поїхала далеко від усіх міст та знайшла поодиноке поселення – хутір, жителі якого обіцяли, що не проженуть, та будуть навіть піклуватися, допомагати, надали їй окрему хатину, яка пустувала. Але і тут з часом все змінилося. Врожай не вродив, вона винна. Худоба захворіла, вона винна. Хтось впав та покалічив спину, вона, відьма, винна. Близьких родичів у неї не було, а далекі не хотіли приймати, тому вона не могла нікуди піти. Отака її непроста доля. Я запевнив Єву, що зможу все вирішити, якщо з'ясую, що саме з нею відбувається. Вона прощалася, опустивши очі. Схоже, зовсім не вірила, що з цим нещастям можна щось зробити. По дорозі до фургона мене окликнули двоє старих – Тереса та Семен. Вони сказали, що Єва мене обманює, та зовсім не така добра, як мені здається. І що вона взагалі навряд чи є людиною. Ці двоє перекрикували один одного, намагаючись запевнити мене у своїх думках. Тереса розповіла, що вона відьма, а Семен, що та вийшла із дна річки.
Сперечатись з ними я не став, бо не хотів потім проблем від місцевих, оскільки їх дуже легко налаштувати проти себе. Ще й запишуть у поплічники нечистих сил. Я тільки мовчки слухав. Коли вони сказали про неї усе, що хотіли, порадили мені сходити вночі до криниці, щоб я сам побачив усе своїми очима. Спочатку не дуже задумувався над словами мешканців. Однак, якщо вночі і справді щось відбудеться, це зможе мені допомогти з виявленням проблеми, а думки Єви щодо прокляття не є тим, що я шукаю. Прокляття зазвичай накладаються як покарання та є смертельними. Десять років з ним вона б не прожила, максимум рік. Схоже, вона і справді не людської крові. Я повернувся у фургон, щоб подрімати, чекаючи захід сонця. Прислухавшись поради, я прийшов до криниці у ніч та сховався під стіною однієї з хатин. Річка знаходилася недалеко, тому в пізній час було прохолодно. Також мені докучала велика кількість комарів. Спати мені не хотілося, бо зміг відпочити. І о другій годині ночі з хатини вийшла Єва. Вона підійшла до криниці і почала спускати відерце, повільно крутячи стару ручку, щоб нікого не розбудити. Діставши його, Єва зачерпувала кухолем воду та пила її, наче в неї була величезна спрага. Спустошуючи одну за одною, вона повністю випила ціле відро. А потім набрала нове, яким почала змочувати кору на обличчі, після чого здерла ту частину, яка закривала праве око. Я вийшов з укриття та повільно підійшов до неї. Єва змінилась, вона вже не була старою, а виглядала на свій справжній вік. Але стало краще видно усі численні рубці. З того місця, де вона зідрала кору, пішла кров. Вона не була шокована від того, що я прослідив за нею, лише запитала, чи боюся її тепер. Я бачив багато небезпечних істот, а знаю іще більше, тому можу розпізнати загрозу. Єва не представляє її. Після цього вона показала мені ще одну зі своїх таємниць. Єва доторкнулася до дерев'яної частини криниці, і з тріщини виросла кульбаба. Замість здивування я замислився. Вже був близький до розгадки. Запитавши в неї про батьків, отримав небагато відповідей.
Бо вона майже не пам'ятала їх, однак мала фотографії. Ми пішли до неї, де Єва показала альбом. Вони виглядали як звичайні люди, без ніяких дефектів, а їх смерть настала від нещасного випадку. Нічого надприродного. В мене була теорія про підкидька, але це мало ймовірно. Було зрозуміло одне – Єва зв'язана з феями. В уявленні звичайних людей, що читали казки, феї – це малі добрі створіння з крилами. Однак це зовсім не так, навіть на фундаментальному рівні. Феї – це не створіння, а вид. Вони можуть бути добрими, злими, мати вигляд лісних чарівних істот гуманоїдної форми, або зовсім не схожих на людей потворних чудовиськ. Колись мені не пощастило вживу побачити представницю подібних фей, коли потрапив на декілька хвилин у їх світ – каргу. Це жахливе створіння, яке бачив лише один раз, але цього було достатньо, щоб не захотіти таке побачити удруге, навіть на фотографії. Висока, з роздутим животом потвора, віддалено нагадувала людину. Мала два роти, п'ять хаотично розташованих очей та розмір приблизно у три метри. Її довгий ніс не мав кісток, він вільно гайдався, а все тіло було покрите бородавками та гнійними пухирями. Вони пропонують, на перший погляд, дуже вигідну пропозицію, яка потім виявляється єхидним жартом. Наприклад, людина, що забажала жити вічно, перетворилася на гранітну статую із живим серцем. Той, хто хотів багатства, отримав перетворених у золоті прикраси близьких людей, а хто бажав зникнення зла, став сліпим та глухим. Також вони обманом викрадали дітей, після чого батьки їх більше не бачили. Ось такі бувають феї. Але у цього виду є дещо спільне – вони можуть впливати на природу. Я сказав Єві, що в мене є ідея, яка зможе їй допомогти, відвести її у те місце, де сонячне світло не буде завдавати їй шкоди, а недовіра людей турбувати. Вона не повірила у існування подібного, але втрачати Єві було нічого. В неї немає місця, яке б здавалося рідним, або те, де її поважають та люблять. Тому вона погодилася. Спілкувався з нею довго. Почало сходити сонце. Через це довелося перенести поїздку на наступну ніч.
Коли вийшов з її хати, зловив косі погляди місцевих, що також повиходили зі своїх домівок. Схоже, їм не подобалося, як багато часу я проводжу з нею, і не вирішую проблему, яку вони самі видумали. Півні заспівали з настанням ранку, а я повернувся до себе, чекаючи настання ночі. Вдень пролунали крики зі сторони хутора. Я вибіг з фургона і вирушив на переляканий голос. Усі мешканці зібралися біля хатини Єви. Ближче за все стояв Семен, який схопив її за волосся і тягнув на світло. Ніхто не був проти, всі хотіли побачити, що станеться далі. Той кричав на неї, чому вона так боїться світла? А Єва у відповідь: «Стій! Ні, ні, відпусти!» На її благання не звертали увагу. Я хотів втрутитись та заступитись, зупинити Семена, однак місцеві наставили на мене вила та загострені мотики. По їх думці, вона мене зачарувала, і для них я також був ворогом. Зрештою Єву витягнули на сонце. Вона впала на землю, а доки вставала, перетворилася на дерево, у якого кора в одному місці утворила силует зляканого обличчя. Я знав, що історії не завжди закінчуються добре, однак не так жахливо. Якби не звірство людей, вона цієї ночі могла б знайти спокій, а можливо і порадіти. Місцеві стали обговорювати, чи потрібно зрубати це дерево і спалити, та коли краще влаштувати свято. Раптом Семен почав обростати корою. На ньому порвалась сорочка, і він також обернувся. Перелякані жителі почали розбігатися у різні сторони, однак їх пальці на ногах перетворилися у коріння, яке одразу вросло у землю. Не в змозі сховатися від сонця, вони також стали деревами. Вмить посеред хутора утворився сад з яблунями, персиками та черешнями. Це наче кара за шкоду та біль ні в чому невинної людини. Хутір став безлюдним. На всякий випадок я вирішив дочекатися, коли сонце зайде.
Настала ніч, і дерево знову перетворилося на Єву. Але вона була зовсім інша. Її зовнішність була молодою, однак шкіра замінилася корою, від неї відчувалося тепло, жива, але без свідомості. Тільки що вона стала тою, ким нарекла її доля – німфою, а точніше дріадою. Тепер я точно знав, що з нею відбулося. Малі діти вкрай вразливі до різного зовнішнього впливу, і у її дитинстві якимось чином сталася взаємодія з іншим світом. Такі події дуже рідкісні, але подібні випадки існують. Наступне перебування під сонцем буде для Єви останнім, тому я доніс її до фургона та поїхав у сторону одного лісу, де, як мені підказали, в цей момент стерлась грань зі світом фей. Коли прибув до місця призначення, намагався як можна менше кліпати очима. Я залишив Єву на пні та на декілька секунд відвернувся. Вона зникла і була вже у кращому для неї місці.